За процесуального керівництва Закарпатської обласної та Ужгородської окружної прокуратур викрито протиправну діяльність злочинної організації, члени якої масово виготовляли та постачали психотропи по Україні. Документування здійснювалось кілька місяців, а днями проведено масштабну спецоперацію і більше півсотні обшуків у 10 областях. Як наслідок, ліквідували діяльність підпільної нарколабораторії та міжрегіонального каналу збуту заборонених речовин. Вартість лише виявлених 30 кг наркотичних засобів та психотропних речовин за цінами чорного ринку становить 45 мільйонів гривень. Встановлено, що фігуранти справи обладнали будинок в одному з сіл Ужгородського району під так звану лабораторію. Туди великими партіями доставляли прекурсори – хімічні речовини, з яких виготовляли особливо небезпечний психотроп PVP. Готовий товар поштою розсилали в різні куточки України для подальшого роздрібного збуту. Ним займалися спільники членів організації. Координація щодо продажу вела через спеціально створений телеграм-канал. У рамках провадження 16 особам повідомлено про підозру, 13 із них затримані. Триває досудове розслідування за фактами створення злочинної організації та участі в ній, незаконного придбання, зберігання та перевезення прекурсорів, а задля збуту і психотропних речовин, а також організації місця для їх незаконного виготовлення. Злочинну діяльність викрито за матеріалами Управління стратегічних розслідувань в Закарпатській області.